У нас першого березня відзначається Міжнародний день компліментів. Тому студрада хоче вас привітати. Візьміть цей комплімент і читайте вголос.
То я маю... Ага. Добре. Ваша підтримка і турбота про кожного з нас мотивує нас ставати кращими та не здаватися перед труднощами.
Ви справжній викладач, який не тільки передає знання, а й допомагає нам розкрити наш потенціал.
Правда.
Ваша щирість, відкритість і готовність завжди прийняти на допомогу роблять вас не тільки чудовим викладачем, а й надійним другом.
О.
Ваша відданість своїй справі надихає вас, нас на великі досягнення. Дякуємо за те, що ви завжди готові допомагати і підтримувати.
О, ваша здатність зберігати спокій в будь-якій ситуації вражає. Попали точно.
Ваша здатність завжди знайти підхід до кожного студента є справжнім даром. Завдяки вам ми не лише навчаємось, а й віримо у свої сили.
Підкорила наші серця. Дякую.
Ваша підтримка і віра в нас змушують відчувати, що ми здатні на більше, ніж ми думали. Ви справжній мотиватор.
А
Ви даруєте не лише знання, а й впевненість у своїх силах. Завдяки вам ми віримо, що будь-які труднощі можна подолати.
Ваша увага до деталей і прагнення допомогти кожному студенту не залишатися непоміченими. Ви створюєте атмосферу, де хочете вчитися і розвиватися.
Ви завжди знаходите спосіб зробити кожну пару унікальним і незабутнім. Ваше вміння донести матеріал – це справжній талант. Ну, страшно.
Ви створюєте атмосферу, в якій хочеться вчитись, ставити нові цілі. Ви не просто викладач, а справжній наставник.